Важлива заява Мінсоцполітики про виплату пенсій у дві тисячі двадцять третьому році. Завдяки внесеним редагуванням фінансування пенсійного фонду збільшили більш на десять відсотків. Це на секундочку на сорок один мільярд гривень. Завдяки цьому можна буде провести хоча б невеличку індексацію пенсій в наступному році. Це дуже гарні новини. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В бюджеті дві тисячі двадцять третього знайшли гроші для індексації пенсій на наступний рік. Крім того, будуть гроші і на інші соціальні витрати, зокрема, на допомогу людям, які отримали каліцтво внаслідок війни. Все це стало можливим після того, як Рада переглянула проект бюджету до другого читання та внесла до нього зміни. Про це повідомила в ефірі одного з телеканалів міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Ще кілька тижнів тому, після першого читання, проект бюджету дві тисячі двадцять третього Оксана Жолнович вона не була впевнена в тому, що взагалі в наступному році вдасться здійснити індексацію пенсій, яку згідно з законом мають проводити щорічно. І про це казала не тільки Жолнович, ви згадайте, про це і прем'єр казав, і хто тільки не казав, мабуть, всі казали, що і Марченко казав, міністр фінансів, всі казали, що, скоріш за все, ніякої індексації не буде, не буде ні підвищень, ні підвищень зарплати, ні пенсії, нічого. Тим часом, за підсумками цього року, прогнозують інфляцію на рівні тридцять відсотків. Всі вже про це знають. Відтак, всі українці, яким залишать колишні зарплати та пенсії, фактично збідніють на тридцять відсотків або майже на третину. Це так, якщо пояснити простими, простим, простою мовою, так, що таке інфляція на рівні тридцять відсотків. Тобто всі українці, в кого залишились старі зарплати, фактично люди, люди збідніли, ось цю інфляцію ми переводимо в бідність на тридцять відсотків, тобто майже на третину. Але тепер завдяки внесеним редагуванням фінансування пенсійного фонду збільшили більш на десять відсотків, тобто це на сорок один мільярд гривень. Завдяки цьому можна буде провести хоча б невеличку індексацію. Зрозуміло, що це не будуть якісь там баснословні суми, але хоч трошечки буде, знаєте, на підтримання на штанів, так? На підтримку штанів. Тобто, крім того, завдяки збільшенню бюджету пенсійного фонду вдасться закупити протези, ортези та інші технічні пристрої, які можуть покращити якість життя інвалідів. Це також дуже важливо зараз, в таких ось умовах. А їх в Україні, на жаль, через війну побільшало.
Не залишаться без державної підтримки і інші вразливі верстви населення. Тобто це і багатодітні, і малозабезпечені сім'ї, і люди, які мають інвалідність або виховують дітей-інвалідів. Крім того, окремим рядком буде виділено гроші на фінансування субсидій. Нарешті, бо просто це вже, знаєте, якийсь був терор, те заберемо, це заберемо, безробітним не можна, хто не влаштований офіційно, заберемо, там ще щось. Тобто це був просто якийсь кошмар. Тепер вже наче як мають добавити, тобто грошей на фінансування субсидій. Сподіваюся, що цей вже терор трошечки пере-, перестане бути. Тепер призначенням та виплатою субсидій також займається пенсійний фонд, ви вже знаєте. На ці витрати в бюджеті закладено тридцять сім мільярдів гривень. В уряді сподіваються, що цих грошей вистачить. Якщо я розумію, було тридцять чотири, так, стало тридцять сім, а, якщо я нічого не путаю. Тобто, що вважають, що грошей вистачить всім, хто потребує допомоги для оплати комуналки. Але всі ці гроші, вони спрямовані на соціальні витрати. Україна має отримати від закордонних партнерів, так? А, адже всі зараз податки, зібрані до держбюджету, вони йдуть на фінансування війська. Тобто молимося за те, щоб нам допомагали наші закордонні партнери, бо від цього дуже-дуже багато залежить. Це гарні новини, будемо сподіватися, що хоч трошечки, але добавлять, і ось це не скасують, що пообіцяли, тобто хоч якась допомога, але в наступному році для пенсіонерів буде, як я вже казала, хоча б на підтримку штанів, так, як, як кажуть. А, українці, тримаємося, тримаємося, наступний рік буде не менш тяжкий, ніж цей, але я думаю, що ми обов'язково з усім справимося, адже ми йдемо з вами до перемоги. Наші хлопці, знаєте, їм набагато важче, ніж нам, ніж нам, хто не воює. Але, знаєте, зараз воює кожен, хто, хто як може. Хтось на фронті, хтось в інформаційному просторі, так, як я, наприклад, як журналісти, як блогери і так далі. Всі люди, хто має якесь відношення до інформаційного простору і так далі, до ЗМІ, до якихось видань і так далі. І кожен з нас, кожен з українців зараз, навіть простий українець, який просто там десь працює на заводі, все рівно ми всі воюємо. Ми всі воюємо, тому що ми а, за нашу країну. Ми любимо Україну, ми будемо боротися до останнього і ми обов'язково виберемо перемогу. Я впевнена в цьому на всі тисячі відсотків. Ось побачите, пройде зовсім небагато часу, і ми з вами обов'язково будемо, будемо з вами святкувати перемогу. Я просто представляю, що це буде за день. Думайте про це. А, скоро все буде обов'язково. Віримо в Зе Ес У.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.